Усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. На цьому каналі я ділюся з вами своїми знахідками у різних секонд-хендах. Я дуже люблю незвичайні речі, натуральні тканини, вінтаж, але також не оминаю мас-маркет. Якщо річ мені подобається, я її обов'язково купую. Це відео буде насичене на знахідки. За час моєї відсутності я знаходила і люксові бренди, і дуже цікаві візуально речі. Запрошую вас до перегляду. Починаю огляд завозу у люксовому відділі, це магазин на вагу, але ціна за 1 кг тут вища, ніж у звичайному відділі. Наразі вона становить 999 гривень за 1 кг. Серед моїх покупок була ось така хустина, вона була виконана з натурального шовку. Назви бренду я там не знайшла, але була бірка, де вказано, що це виробництво Італія. Неймовірно красивий принт, тут один з найгарніших за останній час. Ну і вразив її розмір, дуже велика, можна використовувати на пляж, до прикладу, стан був ідеальний. Ну а ця знахідка мене вразила набагато більше, люксова річ, спідниця плісе горох від бренду Prada. Це оригінальна річ, не така давня колекція, це колекція 2021 року. Речі цього бренду дуже цінуються і у нас, і за кордоном. На eBay спідниці дуже добре і часто продаються, особливо вінтажні моделі. Хоч ця спідниця виконана не з натурального матеріалу, але річ дуже якісна, пошиття чудове. Сама модель також мені сподобалась, актуальний крій. Ну і горошок він також актуальний практично кожного сезону у різних його інтерпретаціях. Під час старту продажів ця спідниця коштувала 2150 доларів, це аж 87 тисяч гривень. Дана спідниця у розмірі М. На мої параметри вона сіла добре, трішки тільки вільнувата в поясі. Також того тижня, я б сказала, у мене був прям сумочний тиждень. Я багато знайшла чудових моделей, дві на люксі, решту на звичайному відділі. Першою сумочкою показую вам ось таку чорного кольору від бренду Rovalan. Вона була новенькою, ручки ще були там запаковані. Присутній знак, що це натуральна шкіра, модель містка, має додаткові відділи. Також дуже зручно, що присутня і довга ручка. Друга сумка трошки більша, по стану вона також нова, присутня бірка. Сумка глибока, має також багато відділів, одну довгу ручку, але ця ручка регулюється. Всередині вказано, що зроблена вона в Італії.
У звичайному відділі ціна за 1 кг складає 499 гривень. Також пощастило знайти багато цікавих сумок. Перша сумка маленького розміру, під лаковану шкіру виконана, але це замінник, це не натуральний матеріал. Але цей бренд, він не робить шкіряних виробів, це бренд Guess. Рідко я насправді купую вироби від цієї марки, але у цьому випадку просто не могла встояти. Мені дуже сподобався дизайн цієї сумочки. Я люблю такі невеличкі сумки, все, що потрібно, в цю модель, в принципі, поміститься. Наступна модель сумочки вінтажна, це французький дуже відомий бренд Longchamp. Ця сумка орієнтовно 90-х років, вона виконана з натуральної шкіри, шкіра тут дуже м'яка. Кутики, я б сказала, у чудовому стані, і всередині стан також непоганий, але все ж таки є певні нюанси. Зважаючи на її роки, зрозуміло, що повністю ідеальною вона і не буде. Думала, купувати її чи ні, адже сама модель мені дуже сподобалась, але не сподобалось те, що збоку були такі дуже глибокі заломи, і там уже навіть трішки шкіра сама осипалась і залишалась вже на пальцях, тому не купувала її. Показую, які ще були сумочки, їх також не купувала. До прикладу, ось ця виконана з тканини та шкірзаму, вона була у новому стані, не було ніяких дефектів, але мені сама модель не дуже сподобалась. Ну і шкірзам все ж таки не захотіла купувати. Ну і бренд Gabor, була ось така сумочка. У цього бренду мені подобається взуття, воно дуже часто виконане з натуральної шкіри, прекрасної якості, але у цьому випадку сумочка складається з заміннику. Наступна сумочка здалась мені дуже актуальною, вона виконана з натуральної шкіри. Цього літнього сезону дуже трендовою була бахрома, такий стиль трохи бохо. Ця сумочка якраз ідеально підходить під цю стилістику. Бренд цей я раніше не зустрічала, давайте дивитися. Знайшла на сайті саме цю модель сумочки, 250 євро в середньому буде коштувати дана модель на сайті. Це грецький лайфстайл бренд. Дизайнерка, яка створила цю марку, свого часу працювала з Dior та брендом Swarovski. Свої дизайнерські задуми втілила саме в цій марці, натхнення для якої взяла саме з грецької спадщини. У бренду можна побачити не тільки сумочки, є також і одяг, предмети для дому. Деякі цікаві, на мій погляд, приклади я для вас додаю. До речі, металічна вставка на самій сумочці – це і є логотип бренду. Цей логотип також можна побачити і на багатьох речах.
Наступна сумочка також по стилістиці нагадує попередню, але це вже інший бренд. Дана модель виконана виключно вручну. World Family Ibiza – це сімейна фірма на острові, яка створює одяг та аксесуари ручної роботи з 1999 року, власне, з року, коли я народилася. Її засновники Мерел та Алок вирішили подорожувати, щоб збирати тканини з найхарактерніших спільнот, корінних, мексиканських, афганських, африканських і багатьох інших, і таким чином мати змогу створювати позачасові речі, повні унікальних прикрас. Моя сумочка також, я думаю, виконана в такій трошки стилістиці бохо. Ця сумка абсолютно новенька, це видно по її внутрішній частині, там теж все повністю шкіряне і все чистесеньке. Дана модель сумочки в наявності на моїй сторінці, тому всі посилання я завжди залишаю в описі. На сайті бренду сумки коштують в районі 300 євро, гаманці 145 євро, вони там представлені абсолютно різні, мають різні оздоблення, дуже філігранно та красиво все зроблено. Є і натуральні камені в дизайні. Ну і повторюсь, власне, всі речі виконані виключно вручну. Ще з цікавого бачила ось такий шкіряний гаманець, він вінтажний, має маркування, зроблений у Швейцарії, там вказано. Стан не ідеальний, він доволі брудний, але я думаю, що за бажанням можна привести його до ладу. Якихось дуже сильних пошкоджень я там не побачила. Ну і остання сумочка, яку мені пощастило знайти на тому завозі, знову ж таки французький бренд Longchamp. У цьому випадку стан також був не ідеальний, але цілком носибельний, дуже видимих пошкоджень не було. Враховуючи, що цьому клатчу вже дуже багато років, адже орієнтовно це 90-ті роки, все одно для таких років стан чудовий. Були тільки мінімальні пошкодження на кутиках. Клатч мені дуже сподобався своїм кольором, своїм функціоналом. Ну і візуально він виглядає просто розкішно, підійде до будь-якого образу. Періодично читаю коментарі, ви запитуєте, як я приводжу до ладу сумки. Ніякого секрету немає, я стараюсь купувати сумки у хорошому стані. Звичайно, перед тим, як фотографувати їх, я їх дезінфікую, за потреби зволожую і все. Бувають такі випадки, коли сумка мені дуже подобається, але вона брудна. Тоді я вже беру на свій страх і ризик, пробую вдома відмити за допомогою звичайного мильного розчину або за допомогою засобів для чищення взуття. Буває, щастить, все відтирається, відмивається, а буває, що ні, і плями, бо плями вже доволі застарілі. Але всі подібні вироби, звичайно, дезінфікуються, за потреби миється підкладка. Якщо вона чиста, то просто проходжусь відпарювачем. Покажу, що цікавого бачила з речей.
Ось цю сукню я вирішила придбати, вона була виконана повністю з натурального шовку. Мені сподобалась її довжина і в цілому цікавий дизайн. Єдине, не було верхньої бірочки, але по нижній можна побачити, що це за бренд. Він, до речі, мені був невідомий, тому і мені цікаво, і вас також знайомлю з новою для себе маркою. Це французький фешн-бренд, який був заснований в 2006 році. Характерними рисами бренду є бохо-естетика з легкістю, романтичні силуети з повітряних тканин, повільна мода, обмежені серії, натуральні матеріали, ручне фарбування, етичне партнерство з виробником. Беру вас з собою на сайт, подивитися, які сукні там представлені. Щодо цін, то цінник стартує від $200 і вище. Наступна знахідка новенька з етикетками – це блуза від бренду Monsoon. Ціна за біркою тут складає 74 євро. Блуза дуже гарно виглядає на тілі, я зняла для вас примірку, але на мене вона велика, це розмір ML. Виконана вона з натурального шовку, в комплекті має чорний шовковий пояс. Також не могла встояти перед цим комплектом, не думала купувати, але все-таки взяла. Мені дуже сподобалась тут якість котону, він такий ніби шовковий, шовковиста фактура. З плюсів цей котон дуже класно прасується, жодних бірок там не було, тому невідомо, що це за бренд. Бірка з розміром також зрізана, але на розмір SM сідає чудово. Цей комплект ідеально підійде для сну чи просто для ходіння по дому. Також візуально мені дуже сподобалась ось ця блуза, хоча тут така ж сама історія, абсолютно всі бірочки зрізані. На дотик це точно котон, натуральна тканина, тому я вирішила цю блузу купити. Мені сподобалась її вишивка. Тканина приємна до тіла, це муслін. Все ж таки мені вдалося дізнатися, що це за бренд, хоча, якщо чесно, це не дуже важливо, але цікавість все ж таки бере гору. Пошук по фотографіям показав, що це французький преміальний бренд Bash, який був створений у 2003 році. Стилістика бренду символізує паризький шик, свободу, радісну невимушеність і жіночність. Легкий бохо-натяк без зайвої пишноти. Мені здається, ця блуза просто ідеально підходить під цей опис. На сайті така коштує 175 євро.
Далі знову ж таки повертаємося на завіз ЛЮКС, де ціна за 1 кілограм вже в два рази вище, 999 гривень за кілограм. Мені сподобались дві речі. По-перше, дуже цікава ось ця сумка. Однозначно, це вінтажна модель. Я, звичайно, не буду стверджувати, що це оригінал, але сумка виконана добре. Є промарковані деталі, є внутрішня бірка, сумка шкіряна, але номеру я не знайшла. За рахунок того, що це вінтаж, вона, звичайно, не в ідеальному стані, але сумка цілком носибельна, вона трішки брудна, але візуально вона мені дуже сподобалась. Навіть через багато років модель дуже актуальна і кольори актуальні. Це аксесуар, який підійде практично до будь-якого одягу. Щодо аутентифікації, то я знаходила схожі моделі на різних сайтах ресейлу і за $150, і за $400. Там вони вказані як оригінальні, але в цьому випадку я абсолютно точно стверджувати цього не можу. Чекаю ваших коментарів з цього приводу. Я все ж таки думаю, що це копія. Щодо оригінальності цієї речі, я не сумніваюсь, це абсолютно точно оригінальна сукня від бренду Max Mara. Це недавні колекції бренду, 2020 рік випуску. Ця сукня, на мій погляд, просто фантастична і на тілі вона виглядає набагато ефектніше, ніж на самому вішаку. Присутні внутрішні бірочки, у складі котон, розмір це L. На мене вона завелика, але все одно виглядає дуже гарно. Також з плюсів те, що зберігся тут оригінальний пояс. Сукня просто в ідеальному стані. Ціни на нові сукні з цієї лінійки можуть доходити до 500 євро. Ще бачила ось такі вінтажні штани, це Versace Jeans Couture. Штани вкорочені по фасону, злегка йдуть розкльошені донизу, в складі котон. Був дуже маленький розмір, ну і стан не дуже сподобався. Загалом спірна для мене модель. Інколи бувають речі, які ще треба розгадати, як з попередньою мусліновою блузою, так і з цією, до прикладу, блузою. Тут уже легше було дізнатися, що це за марка, хоч і була зрізана повністю верхня бірка, але нижня була присутня, і по нижній вже у силу досвіду свого я можу зробити висновок, що це бренд Max Mara. І також, якщо придивитися до деталей, то позаду там є гудзик, на гудзику теж вказана назва бренду. Це лінійка Weekend.
Я люблю речі простого крою, навіть у своєму гардеробі віддаю перевагу здебільшого однотонним речам, базовим кольорам. У цьому випадку топ – це абсолютна база на літо, він вінтажний, але він актуальний і зараз в наш час. Топ складається повністю зі 100% шовку. Бувають дні, коли до нас привозять навіть тканини і багато тканин. Того дня мені сподобалось два відрізи. Перший ось такий щільний, він доволі великий. З нього можна пошити чи брюки, чи навіть, можливо, вистачить на костюм. Цей відріз – це 100% вовна, тут була присутня навіть етикетка. Вказано, що це тканина прет-а-порте, вироблена вона в Швейцарії. Це я веду до того, що щось подібне для творчості, для пошиття, можливо, хтось займається чимось таким, дуже вигідно купувати в таких магазинах. По-перше, це і не так дорого, можна на знижках вловити. І також абсолютно будете впевнені, що це унікальна тканина, тобто абсолютно точно такої ви ніде не зустрінете. Другий відріз тканини був без будь-яких етикеток, але він однозначно складався зі 100% льону. Тут чудовий принт, легкі літні відтінки, також можна пошити з нього щось цікавеньке. Вже більше починає з'являтися верхнього одягу, діло йде до осені, тому потрібно утеплюватися. Мені зустрілася така якісна річ, це преміальний німецький бренд Luisa Cerano. Ціни на верхній одяг цього бренду варіюються від 600 до 1200 євро за одиницю. У моєму випадку це таке пончо, напівпальто, кейп, воно йде без рукавів, тобто підійде на теплу осінь, під низ можна буде підодягати якийсь теплий светр, але річ буде теплою, тому що виконана вона з преміальної тканини, розкішний має склад, 80% вовна, річ без підкладки, чорного кольору. Звичайно, в магазині виглядає так собі, тому що чорний колір на себе все чіпляє, але все це приводиться до ладу. Я не боюсь брати подібні речі і не боюсь прати їх в машинці, з ними нічого не стається, просто потрібно обирати правильний режим, мінімальні оберти, найнижчу температуру. Власне, я також не боюсь прати і шовк в пральній машинці. А якщо це робити на делікатному режимі, то з речима все добре. Показую, які ще були цікаві речі на завозі. Були і аксесуари, сорочка була ляна, але того разу було дуже багато речей з дефектами, тому потрібно було бути дуже уважною. Невеличка сумочка була шкіряна, це натуральна замша, італійське виробництво. Стан мені не сподобався, як бачите, були плями трошки.
Замша вже зношена. І цікавою мені здалася ще ось така річ, це така накидка пончо, воно не має рукавів, просто накидається на плечі. З бірок була тільки верхня, і по верхній ми бачимо, що ця річ складається з альпаки. Тканина приємна, але річ важка, тому в перший день я купувати не стала її, а потім взагалі про неї забула. До того ж були зачіпки, але суто візуально вона мені сподобалась. Цікавий незвичайний такий етнічний принт. Також сподобалось те, що внизу вона мала китиці. Від бренду John Lewis був кардиган з кашеміру, але по тканині видно, що він уже доволі зношений. Також бачила ось такий вінтажний шкіряний портфель. Цей бренд мені не знайомий, але виконано доволі непогано. Як для вінтажної речі, збереження також доволі гарне. Наскільки це носибельна річ у сучасному гардеробі, я не впевнена. Особисто на мій смак він не дуже підійде, можливо, якби його розмір був трішки менший. В продовження теми сумочок мені зустрілась ще ось така модель. Це вже сучасна сумка, це недавні колекції бренду Kurt Geiger. Вона була на люксі, я її придбала. Як на мене, це дуже актуальна зараз модель. Її стан був чудовий, не було дефектів, це натуральна шкіра. І що дуже важливо, всередині також був присутній довгий ремінець. Я додаю для вас фотографії з сайту, як вона виглядає, можна носити її по-різному, і з довгим ремінцем, і з ось такою короткою ручкою, що також виглядає дуже стильно. Також мені дуже сподобався на люксі ось цей костюм. Він був абсолютно новенький, з магазинними етикетками. Тут ідуть шорти та вкорочена кофтинка. Тканина тут тепла, всередині фліс. Заважив цей костюм на 550 гривень. Зважаючи на те, що він абсолютно новенький з етикетками, я вважаю, що це дуже вигідна ціна. І ще одна покупка на люксі, вона, звичайно, не сезонна, але в розпал літа на такі речі мало хто звертає увагу. Я завжди звертаю, рукавички, ви бачите, абсолютно новенькі, тому варто було їх купувати. Це Барбур. Вартість на сайті таких складає 80 євро, це 3800 гривень. Це зимові рукавиці, вони виконані з водовідштовхуючого матеріалу, всередині на густому хутрі, дуже теплі, однозначно взимку зігріють. Також цікавого відзняла вам показати ось цю скатертину, вона вишита вручну. Мені подобаються такі речі роздивлятися, в них однозначно є свій шарм, їх також цікаво можна стилізувати, ну і також вони однозначно приховують якусь свою індивідуальну історію. Це ручна праця, і ручна праця завжди цінується. У секонд-хенди я також ходжу за базою, дуже вигідно можна придбати і сорочки, і майки, топи.
Того разу я собі взяла білий базовий топ і рожеву сорочку. Рожевих сорочок я маю декілька, і ось ця мені дуже сподобалась і поповнила мій гардероб. Вона йде в смужку від бренду Tommy Hilfiger, дуже класний, має котон. Я такий люблю, він добре прасується, хоч і мнеться, але особливих зусиль для прасування тут не потрібно. Все дуже легко вирівнюється. Покажу також вам люксову знахідку. Це люксовий італійський бренд Ermenegildo Zegna. Він спеціалізується на виробництві саме чоловічого одягу, чоловічих костюмів. Я того разу зустріла жакет, він мав просто ідеальний склад, склад мрія, вовна, ангора та шовк. Такі речі дуже цінуються, вони нові, дуже дорогі, і також їх непогано можна продати на реселі, але, звичайно, треба враховувати стан. У цьому випадку, на жаль, були дефекти, його трішки вже поїла міль. Власне, через це я його не купувала. Але давайте подивимося, за скільки щось подібне можна продати, наприклад, на сайті eBay. Прописуємо Ermenegildo Zegna Jacket. В додатку можна вибрати продані товари, тобто оголошення, які вже закінчились і успішно були продані. Обираємо і бачимо, що ціни стартують в середньому від 2000 гривень і вище. Тобто можна продати і за 6, і за 2, і за 15 тисяч, все залежить від моделі і стану. Також показую вам, що ще цікавого бачила. Бренд LK Bennett хоч і є дуже дорогим, але особливо він не цінується. Я навіть зустрічала речі від цього бренду з поліестеру повністю, і вони по якості мені взагалі не подобались. Але бувають дуже класні речі. Цю блузу я не придбала, хоча візуально вона цікава. Знову ж таки, базові відтінки. Бірки зі складом не було, тому я вагалась. Схоже на шовк, але швидше за все це така віскоза. Також мені сподобалась ще одна сорочка, вона була вже на короткий рукав. Якість мала гарну, це котон, бренд Polo Ralph Lauren, лінійка Sport, присутній рожевий логотип на грудях. Цю сорочку я також придбала, вона мені сподобалась. Бохо стилістику нагадав мені ось цей кардиган, він хоч однотонний, не має ніяких прикрас, але внизу обрамлення ідеально підходить під опис стилю бохо, можна якось цікаво вписати цю стилістику, доповнити щось. Кардиган виглядає чудово, ковтунців не мав, у складі 100% кашемір, але при детальному огляді знайшла там дефект, була дірка. З мого досвіду можу сказати, що бірки у секонд-хендах зрізають дуже часто. Це поширена практика. Навіть у цьому відео ви бачили, що дуже багато речей були зі зрізаними бірками. За останній час, до речі, таких речей стає все більше і більше. Така ж ситуація була і з цією знахідкою. Я такі речі рідко купую, спортивні кофти, толстовки, я рідко на них Практично не звертаю на такі речі увагу, але тут я пройти повз не могла. По-перше, тактильно одразу відчувалась якість. Це хоч і штучний матеріал, як виявилося, але одразу було видно, що тут працювала рука майстра. Я спочатку, звичайно, подумала, що це не може бути оригіналом, але у висновку все ж таки це абсолютно точно оригінальна річ від люксового іспанського будинку моди Loewe. Він здебільшого відомий своїми шкіряними виробами, але подібні речі в них також є, і вони мають спортивну лінійку. У цьому випадку толстовка представлена у різних відтінках на сайті, є синя, рожева є, як ця, і ця модель – це унісекс, тобто вона підходить і чоловікові, і жінці. Фотографії з сайту додаю. Тут все сходиться, всі логотипи, пошиття просто бездоганне. Кожен шовчик до шовчику. Єдине, що, звичайно, немає нижньої бірки, видно, що вона зрізана. На сайті ця толстовка коштує 880 євро, це 42 тисячі гривень. Я придбала її на люксі, і мені вона обійшлась приблизно в 1000 гривень. Далі також показую знахідки з люксу, також придбала ось ці шкіряні тапочки, вони виконані з натуральної замші та хутра. По підошві видно, що новенькі, також ви бачите присутня наклеєчка позаду, вони у 39 розмірі. Також абсолютно новенька знахідка по стану, ось така сумка. Мені вона сподобалась своєю функціональністю, вона доволі гарного такого розміру, вмістка, має багато відділів. Ручку має тільки одну, але вона регулюється, робиться довшою і коротшою. Сумка повністю шкіряна, всередині чистенька і кутики ідеальні, немає жодних пошкоджень. Чудова знахідка. Покажу, що ще пощастило знайти по речах. Ідеальний кашеміровий джемпер, тут все на найвищому рівні. По-перше, бренд COS. Я цей бренд люблю. По-друге, сама тканина – це 100% кашемір. Ну і по-третє, стан. По стану річ як новесенька. 135 фунтів коштує ця модель на сайті бренду. Економія очевидна, адже у секонд-хенді він обійшовся мені значно дешевше. Також річ зі 100% кашеміру, ось такий коричневий светр. Він мав тільки нижню бірку і по ній можна зрозуміти, що це вінтажна річ. Кашемір тут чудовий, він щільний, але при цьому не збитий, м'якенький. З дефектів все-таки знайшла там зашите місце внизу, але якщо брати для себе, то в принципі цей дефект не буде дуже помітним, його можна заправляти в штани або просто підгортати, це ніяк не вплине на властивості самої речі.
Показую, що ще придбала зі взуття вовняні тапочки. Це валяна вовна, підошва тут виконана з натуральної шкіри. По стану, як ви бачите, абсолютно новенька пара, тому їх також придбала. І ось такі ботильйони мені сподобались, також абсолютно новенькі по стану. Якщо вони і взувались, то суто для примірки. Це бренд Peter Kaiser, він виробляє преміальне взуття, це Німеччина. Особливо у цієї пари дуже зручна колодка. Це хоч і не мій розмір, але я їх міряла, каблучок тут не низький, я б сказала, це він середній, але коли їх втягаєш, взуваєш, це взагалі не відчувається. Дуже гарно вони тримають ногу і самі по собі дуже стійкі. Хороші речі можна знайти не тільки в перший день завозу, інколи буває таке, що і в останні дні можна знайти щось цікавеньке. Я люблю роздивлятися на знижках саме текстиль. Чудовий приклад показую вам, за 200 гривень можна було придбати ось таку велику двохспальну ковдру. Мені сподобалась її тканина, це така нестандартна котонова тканина, а вона йде така трикотажна, важкенька, ніби в рубчик малесенький. Якість дуже класна і по стану також все було чудово, випрати і можна користуватися. На цьому на сьогодні я своє відео буду завершувати. Я дуже дякую вам за перегляд, за те, що додивились відео аж до цього моменту. Буду рада, якщо поставите лайк на це відео, підпишетесь на мій канал. Я старатимусь виходити до вас частіше. Зараз стараюсь випускати відео 2 рази на місяць хоча б. Буду дуже старатися частіше з вами спілкуватись. Побачимось з вами вже у наступному відео.